В Одесі поруч з бізнес-центром «Адміральський» вже відновили рух машин та прибрали уламки від вибуху. Він стався о першій ночі. Камери відеоспостереження зафіксували, як невідомий залишив біля будівлі пакет з вибухівкою. Міліція нічний інцидент вже кваліфікувала як терористичний акт. Сергій Осадчук від ранку перебуває на місці подій, і він зараз на прямому зв'язку. А, отже, Сергію, чекаємо від тебе подробиці і самого вибуху, і слідства, яке вже триває. Прошу.
А, Єгоре, вітаю. Про нічний вибух в бізнес-центрі е, нагадують е, лише е, вікна без, без шибок та е, завішана тканиною бо- боковий вхід, як можете зараз бачити за моєю спиною. Е, Вибухом з- е, дуже серйозно пошкоджено всередині приміщення, е, е, зруйнована майже вся оргтехніка. Е, Всередині до останнього працювали вибухотехніки, і ось яка, яку маємо інформацію від них.
За попередньою інформацією, що стосується вибухового пристрою та вибухотехніки, казали, що застосовувався безоболонковий вибуховий пристрій, потужність якого десь біля пів кілограму в тротиловому еквіваленті.
Під час вибуху з бізнес-центром е, автівка, і господарка нещодавно приїхала і е, на місце інциденту. Ось що вона повідомила.
Я в интернете увидела о том, что здесь был взрыв. Вот. И сразу поняла, что, конечно, пострадала машина. Но, как мы видим, лобовое стекло потрескалось. Ник- никто мне не поможет. Будем своими силами, я так понимаю, восстанавливать.
Представники політичної організації «Самопоміч», офіс якої е, підірвали тут в бізнес-центрі, кажуть, що нещодавно до них е, приходив підозрілий е, чоловік, ніби у розвідку, а, і е, усі його дані передали нині правоохоронцям. А, Кажуть, що нічний вибух е, не вплинув на їхню роботу, на їхні плани, але єдине, що доведеться за власний рахунок відновлювати приміщення. Попередньо кажуть про збитки у двісті тисяч гривень.
Мы никого не обвиняем. Э, Единственное, что мы можем сказать, что, э, наверное, люди, если мы раздражаем людей, которые умеют разговаривать языком террористических актов, э, значит, наверное, мы делаем правильно. Отремонтируем, останемся, будем работать, потому что этот, оф- этот адрес уже знают э, люди, которые приходят в юридическую приемную.
В цій будівлі це вже другий е, вибух. Е, В пе- перший раз е, підірвали волонтерський центр десятого грудня. Е, Відтоді волонтери змінили місце дислокації, але не змінили своїх цілів щодо допомоги українським воякам. Єгоре.
Сергій Осадчук розповів подробиці чергового нічного вибуху в Одесі. Дякую тобі.